Та ЮІД. Швиденько знайомимося із заявками Сороки. У воротах сімдесят четвертий номер Юрій Остапенко. Зараз гол. ЮІД відкриває рахунок на другій хвилині. Денис Митник розбирається із польовим гравцем суперників і низом. Низом Денис Митник пробиває повз голкіпера Сорок Юрія Остапенка. Друзі, друга хвилина, ЮІД повів один нуль. Закінчимо із заявками. чотирнадцятий номер Сорок Антон Космачевський, одинадцятий капітан Артем Космачевський, номер тринадцятий. Денис Митник, згідно протоколу, без номеру, але цю деталь ми уточнимо. Трапив м'яча у боротьбі з кількома опонентами. Розгортає атаку Сорокеп. Він правіший на третього. Ага. Невінський грає у центр. Антон Космачевський. М'яча дев'ятка ЮІД. І віддає на Орлова. Орлов переведення. Невінський перехопив. Момент може бути. Невінський пробиває, забирає шостий номер. Олексій Куценко. Куценко. Удар заблокований. Але підхоплює Яценко. Простріл, автогол. Автогол від Євгена Сімака. два нуль на користь ЮІД, відповідно. два нуль. Сьома хвилина матчу. Денис Митник м'яч у шістнадцятого номера. Денис Митник ще одного опонента проскочив, віддав на Яценка. В блок ставить Сімак. Відібрав зараз. Відібрав і на побачення з голкіпером. Голкіпер, голкіпер. Невінський. Він втрачає Левчук тут же із ударом і вражає ворота. Сорок. ЮІД. Рахунок три нуль, одинадцята хвилина. три нуль.
Сороки розіграли з центрального кола. Митник. Із ударом. Вау. Інша команда Олександра Уса. Девелопекс. І після фінального свистка втішали Олександра Уса. Мовляв, щоб він не засмучувався. Олександр Ус залишився стійким насамперед. Тут і можна пригадати навіть. Зараз відзначимо гол від ЮІД. Голову підставляє Олександр Левчук і забиває. чотири нуль. Стає рахунок. чотирнадцята хвилина. Почалася Куценко. Тут же із м'ячем у ногах, як тільки з'явився із лави запасних Куценко. Проходить опонента, віддає на Константінова на третього. Яценко. Яценко робить рахунок п'ять нуль. Із лави запасних, якщо мені не почулося, хтось вигукнув нарешті. А можливо, почулося. Можливо, я в трансляції зараз зможу переконатися, або ж навпаки. Ну а поки п'ять нуль на користь ЮІД і п'ятий гол колективу ЮІД. І м'яч під правою ногою. Удар! Влучає м'яч у стінку. Куценко підхоплює. Тут же ривок Олексія Куценка. Він втікає. Але голкіпер виходить. А тут який рикошет на ногу. І Олексій Куценко, автор забитого м'яча. Дубль від Олексія Куценка. сімнадцята хвилина. шість нуль на користь ЮІД. Проти нього Артем Космачевський. Митник. Його удар. Рикошет був і м'яч вилітає на кутовий. Митник розвернувся. І покотив на Константінова. Митник по центру. Левчук віддає на суперника. Сороки перехопили. Артем Космачевський підставляє Андрій Панасюк ногу, ногу право. Простріл. Чіпляється Кеп з лівої. Він пробиває удар заблокований. Сімак ближній не влучає. І на цьому перший тайм завершує.
Що ж, і другий тайм розпочався з голу. Голу номер сім. Голу номер сім від колективу ЮІД. Ще й тридцять секунд команди не відіграли по перерві. ЮІД забиває всьоме. І цей гол у складі номінальних гостей. Пройшла передача. Панасюк повз голкіпера не зумів спрямувати. Капітанить він у складі ЮІД за відсутності Андрія Максюти на полі. Константінов нас доганяє на правому фланзі, прострілює. Ще трохи діяв Константінов. Константінов п'ятою залишає Митник. Влучає у Турченка м'яч з лівої. На десятку Турченко влучає в Куценка. Артем Космачевський низом, центром в напрямку Панасюка. Накриває м'яч. Атака від ЮІД, передача Яценко. Яценко. На кутовий м'яч вилітає. Зараз Митник, Митник, голкіпера вдалося відіграти, але ще два суперники. І хитає гол, забиває Денис Митник. Клас, клас Дениса Митника. І дев'ятнадцяте його взяття воріт за ЮІД у першій лізі. Денис Митник, що у вищій лізі, що в є перш, другим найкращим виконавцем в обох лігах відразу за кількома статистичними страйк. Побачимо, можливо, і побореться за якусь індивідуальну нагороду ще Денис Митник. ЮІД виграє із рахунком вісім нуль у сорок. І дуже сподіватиметься на осічку еф ка Міст Тім у матчі з Топіаром. Митник знову забиває. дев'ять нуль. І виходить доволі далеко Юрій Остапенко. Він перший на м'ячі вибивав от зараз. Відбиває ногою удар він у виконанні Куценка. Куценко з лівої і вже не влучає з прострільною передачею. Забрав Остапенко. Капітан Сорок Артем Космачевський. Артем, Артем віддає до карної зони. Вилітає.
Ладно. Поновилася гра після тайм-ауту Сороки. Сороки знаходять свій момент для першого м'яча. На шістнадцятій хвилині другого тайму Сороки Тім забили. Забили номінальні господарі. Віт продовжив після хвилини. Остапенко, голкіпер Сорок забирає і його спроба. Вкидатиме Левчук. Віддає точно на Кепа. Артем. Артем на Олександра Невінського. Удар вище воріт. Правіше на Левчука. Левчук помиляється і Невінський тут же із ударом з центрального кола низом Олександр Невінський. Орлов. Левчук. Куценко. Простріл. Від виконавця. Митник. Прийшла передача на Валентина Константінова. І на третього. Почнеться заключна хвилина чистого часу в цій зустрічі. Константінов прострілив, забив Куценко. Куценко оформив хет-трик услід за Денисом Митником. Однакову результативність у цьому матчі показує дует Митник-Куценко. Це стосовно забитих голів по хет-трику у складі ЮІТ Митник. Простріл і Куценко, перепрошую, не Куценко, це Константінов. Він на Куценка, який не заб'є. Виручив зараз Юрій Остапенко. Менше тридцяти секунд чистого часу до фінального свистка. Удар від Орлова. На кутовий переводить голкіпер.